Тема: розмноження та індивідуальний розвиток організмів. Підготовка до Н М Т дві тисячі двадцять п'ять з біології. Репродукція як ознака живого. Здатність до репродукції виявляється на всіх рівнях організації живого. На молекулярному рівні вона забезпечена механізмами реплікації нуклеїнових кислот і пов'язана із цим синтезом білків. Ключову роль у цьому відіграє принцип комплементарності. На основі інформації, записаної в Д Н К, синтезуються молекули Р Н К та білки. Деякі ферменти забезпечують процес подвоєння молекули Д Н К, це реплікація. Інші білки беруть участь у клітинному поділі, забезпечуючи передавання молекул Д Н К дочірним клітинам, у результаті чого цикл молекулярної репродукції замикається, який зображений на рисунку двісті чотири. На клітинному рівні основною самовідтворення є процес поділу. Клітинний цикл – це період існування клітини від початку одного поділу до наступного або від початку останнього поділу до її смерті. Клітинний цикл охоплює власне поділ та інтерфази, періоди від утворення клітин до початку наступного поділу. В інтерфазі виокремлюють три періоди – це пресинтетичний, синтетичний та постсинтетичний. Найтриваліший період – це просинтетичний, під час якого клітини ростуть, утворюють потрібні для життєдіяльності речовини, запасають енергію. У цей період збільшується кількість органел клітини. Важливим є синтетичний період, під час якого утворюються копії молекул Д Н К клітини, тобто відбувається реплікація. У постсинтетичний період тривають накопичення енергії, синтез Р Н К і білків. Періоди, з яких складається інтерфаза, тривають до дев'яноста відсотків часу всього клітинного циклу. Типи поділу клітин. Існують два головні типи клітинного поділу – це мітоз та мейоз. Мітоз – це спосіб поділу еукаріотичних клітин, за якого з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні, що є її генетичними копіями. Вони мають чотири фази. Існують кілька варіантів цього процесу. Ми розглянемо найтиповіші для тварин. Профаза. Починається конденсування хроматину, формуються Х-подібні хромосоми. Центріоли клітинного центру починаються розходитись до протилежних полюсів клітини, формується веретено поділу, ядерна оболонка розпадається на дрібні мембранні пухирці, зникають ядерця. Наступний процес – це метафаза. Унаслідок формування веретена поділу кожна хромосома розташовується на однаковій відстані на, від клітинних центрів, тобто посередині, тобто екваторіальної площини клітини.
Анафаза – ця фаза є найкоротшою. Парні хроматиди, що утворюють хромосоми, розділяються і починають рухатися за допомогою мікротрубочок веретена поділу до різних полюсів клітини. Оскільки хроматини утворені однаковими молекулами Д Н К, до кожного полюса клітини прямо по одній копії кожної молекули Д Н К материнської клітини. Телофаза – заключеної фазі дочірних хромосом, що складаються з однієї хроматини, досягають двох полюсів клітини. Навколо них формується ядерна оболонка. Далі відбувається поділ цитоплазми та формування двох нових клітин, який зображений на рисунку двісті десять. Яке ж біологічне значення мітозу? Біологічне значення мітозу полягає в тонкому передаванні спадкової інформації від материнської клітини дочірним. Це основний спосіб збільшення кількості клітин у багатоклітинних організмах. Мейоз – тип клітинного поділу, за якого вдвічі зменшується число хромосом, кількість молекул Д Н К. Унаслідок мейозу з диплоїдної клітини утворюються гаплоїдні клітини, які зображені на рисунку двісті одинадцять. На відміну від мітозу, мейоз передбачає не один, а два послідовні поділи клітин. В інтерфазі, що передає початку мейозу, як і у випадку мітозу, відбувається реплікація, тобто клітина вступає в мейоз із удвічі збільшеним набором Д Н К. Кожен поділ мейозу має чотири фази, які є подібними до мітотичного, але мають низку відмінностей. Перший поділ мейозу, профаза один. Конденсується хроматин, формуються Х-подібні хромосоми, формується веретено поділу, руйнується ядерна оболонка. Важливою відмінністю профази один є процес, який називається кросинговером. Гомологічні хромосоми наближаються одна до одної, після чого відбувається обмін подібними ділянками. Після кросинговеру гомологічні хромосоми з'єднані попарно. Метафаза один. В екваторіальних площинах клітини розташовуються утворені в профазі один пари гомологічних хромосом. Анафаза один, на відміну від мітозу, до полюсів поділу розходяться не хроматини, а цілі хромосоми. Телофаза один. Хромосоми досягають двох полюсів клітини, навколо них, як у мітози, формується ядерна оболонка, відбувається поділ цитоплазми і формуються дві нові клітини. Другий поділ клітини мейозу. Після завершення першого поділу дочірних клітин перебувають у короткому періоді спокою, після якого починається другий поділ. Важливим є те, що в цей час молекула Д Н К не подвоюється. Другий поділ відбувається аналогічно мітозу. У результаті описаних процесів формуються чотири клітини з одинаковими гаплоїдними наборами хромосом.
Біологічне значення мейозу полягає в зменшенні числа хромосом клітини, що необхідно для утворення статевих клітин. Рекомбінація Д Н К під час кросинговеру урізноманітнює комбінації генів, що є одним з механізмів формування комбінативної мінливості. Будова статевих клітин. У більшості організмів виділяють різні за будовою чоловічі та жіночі статеві клітини. Невеликі чоловічі статеві клітини називають сперматозоїдами, якщо вони рухливі, або сперміями, якщо вони нерухливі. У ссавців сперматозоїди складаються з голівки, основну частину внутрішнього вмісту якої займає ядро, шийки та хвоста. Основою хвоста є джгутик, що забезпечує переміщення в просторі. У головці сперматозоїдів ссавців є важлива мембранна органела – акросома. Вона заповнена ферментами, потрібними для розчинення захисних оболонок яйцеклітини. Жіночі статеві клітини називають яйцеклітинами. Вони містять багато цитоплазми, потрібної для забезпечення організму речовини та енергії на ранніх стадіях ембріонального розвитку, а в деяких видів упродовж усього цього періоду. Формування статевих клітин у людини. Процес утворення статевих клітин називається гаметогенезом. Його основною є раніше проаналізований мейоз. Формування чоловічих статевих клітин називається сперматогенезом. Виділяють три його стадії. На першій клітині попередники сім'янник, канальців сім'янників розмножуються мітозом, після чого деякі з них впадають у мейоз. По закінченню обох його поділів формуються гаплоїдні клітини, що поки не є зрілими сперматозоїдами. Дозрівання є третьою стадією, утворюється акросома та хвіст, конденсується хроматин. Зрілі сперматозоїди вивільняються у простір канальця, утворення яйцеклітини називається овогенезом, він відбувається у фолікулах яєчників, клітини-попередники також спочатку діляться мітотично, після чого вступають у мейоз. На відміну від сперматогенезу, мейотичний поділ розпочинається ще до народження дівчин, дівчинки, але зупиняється на стадії профази один. Завершення поділу та дозрівання яйцеклітини відбувається після настання сталої зрілої регуляції кожні двадцять п'ять-тридцять днів. Цей період називається менструальним циклом. Зазвичай за один цикл дозріває одна яйцеклітина. Зріла яйцеклітина виходить з фолікули та потрапляє до маткових труб. Цей процес називається овуляцією. Сперматогенез та овогенез контролюють статевих гормонами.
Запліднення. Формування нового організму відбувається в результаті злиття статевих клітин, яке називається заплідненням. У людини сперматозоїди під час статевого акту потрапляють до статевих шляхів жінки. За допомогою джгутика хвоста сперматозоїди рухаються до маткових труб. Якщо вони досягають яйцеклітини, то можуть запліднити її. За допомогою вмісту акросоми розчиняються захисні оболонки, і сперматозоїди уводять у неї своє ядро. Після цього в мембрані яйцеклітини відбуваються зміни, що унеможливлюють злиття з нею іншого сперматозоїда. Гаплоїдні ядра яйцеклітини та сперматозоїда зливаються. З цього моменту клітина називається зиготою. Вона просувається за допомогою війок клітин епітелію труб матки до її порожнини, де починається ембріональний розвиток нового організму. Яке ж біологічне значення запліднення? Обмін хромосомами між різними організмами є одним з механізмів формування комбінативної мінливості. У процесі запліднення відновлюється диплоїдний набір хромосом, що важливо для підтвердження сталості хромосомного набору певного виду. Ембріогенез людини. Вам уже відомо, що перший етап онтогенезу багатоклітинних тварин – це ембріогенез, ембріональний розвиток. Можна поділити на кілька періодів – це дроблення, бластуляція, гаструляція, гістогенез – формування тканин і органогенез – формування органів зародка. Перший етап ембріонального розвитку називається дробленням. У цей час зигота послідовно ділиться шляхом мітозу. Особливість цього процесу полягає в тому, що під час інтерфази утворені клітини, їх називаються бластомерами, не збільшуються в об'ємі. Усі утворені клітини зазвичай поділу водночас. А тому після першого поділу зародок складається з двох бластомерів, далі їх стає чотири, потім вісім, шістнадцять і так далі. Утворені бластомери зрештою зростаються по периметру сфери. У цей час зародок складається з одного шару клітин, усередині якої є порожнина. Цю стадію називають бластулею, у процесі її утворення – бластуляція. На наступній стадії зародок стає двошаровим, частина бластомерів формує внутрішній шар. Це може відбутися в різні способи, один з яких – це впинання частини зародка всередину. Цю стадію називають гаструля або процес гаструляції. Утворені шари клітини називаються зародковими листками. Зовнішній листок є ектодермою, внутрішній – ентодермою. Далі формується третій зародковий листок – мезодерма.
Наступний етап розвитку називається органогенезом. Формуються органи та системи органів. Різні зародки листки дають початок різним частинам організму. З ектодерми розвиваються зовнішні покриви та нервова система, а з ектодерми – травний канал і дихальна система. А клітини мезодерми утворюють скелет, м'язи та частини внутрішніх органів. І розглянемо ен ем те двадцять п'ятого року. На рисунку зображено стадію розвитку ланцетника, якою буквою позначено мезодерму. Мезодерму у нас позначено під буквою В. Який розподіл статевого матеріалу між клітинами, що утворилися в результаті поділу гаметогенезів другого порядку? Гаметогенез – це процес формування і утворення статевих клітин гамет. Розрізняють два типи статевих клітин – чоловічі сперматозоїди та жіночі яйцеклітини. Овогенез – процес розвитку жіночих статевих клітин. Оогенез проходить у яєчниках у три періоди – розмноження, ріст та дозрівання. У результаті овогенезу з ооцитів утворюється одна гаплоїдна яйцеклітина з охроматичними хромосомами і три редукційні. Далі яйцеклітина бере участь у статевому процесі, а редукція тільця відмирають. Сперматогенез – це процес розвитку статевих клітин, сперматозоїдів зі сперматогенних тканин. Тобто сперматогенез проходить у три стадії: розмноження в сім'яниках клітин диплоїдних сперматогенної тканини. Далі у нас ріст сперматоцитів, дозрівання сперматоцитів. З кожної сперматоцити виникає по чотири гаплоїдні однохромосомні хромо-, сперматозоїди, готові до запліднення. При цьому в кожному сперматозоїді хромосомні набори розрізняються за статевими хромосомами. Одні несуть Ікс-хромосому, інші Y-хромосому. А всі хромосоми несуть різні комбінації генів, набуті в результаті обміну ділянками у першій профазі мейозу. Таким чином, розподіл спадкового матеріалу між клітинами, що утворився в результаті поділу гаметоцитів другого порядку, буде наступним: двадцять два ікс хромосом плюс двадцять два ікс хромосом та двадцять два ікс хромосом плюс двадцять два Y хромосом. На рисунку зображено хромосомний набір. Ми бачимо, що двадцять три пари не мають зайвої хромосоми, тому це здорова людина. Далі ми потрібно визначити, це чи жінка, чи чоловік. Ми бачимо останні двадцять третю хромосому ікс ігрек. ікс ігрек представлений чоловіком, тому це здоровий чоловік.
На рисунку зображено хромосомний набір. Ми бачимо в двадцять першій хромосомі триплет. Тому це двадцять третя хромосома ікс ікс, тому це жінка. І в двадцять першій у нас є триплет, це синдром Дауна. Тому ми можемо сказати, що на рисунку зображено хромосомний набір жінки, хворої на синдром Дауна. Укажіть послідовність етапів ембріонального розвитку. Як ми до цього казали, в нас спочатку є дроблення, гаструляція, нейроглія і органогенез. На рисунку зображено стадію розвитку ланцетника, якою літерою позначено структуру, з якої розвивається нервова система. В основі завдання наведено рисунок стадії розвитку ланцетника, ембріонального розвитку хордових тварин. Процес первинного органогенезу хордових, нейроглія, веде до формування органів, що визначають основну вісь будови тіла майбутнього дорослого організму. У хребетних у цей період відбувається закладання хорди, нервової та кишкової трубок. Розташованих цих складників однієї відносно іншої чітко видно на рисунку. Із зовнішнього шару клітини ектодерми утворюється нервова пластинка, з якої формується нервова система. Розташування нервової пластинки зумовлено її походженням, тому нервову пластинку позначено під літерою А. Дякую за увагу!